Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробляти. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон сто чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять, інтересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, і Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, о, це російська пропаганда так каже. І купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. А, от, отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, і захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, а, працювати на Україну, а, військо З С У бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: а, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Це буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.